Сьогодні росіяни провели черговий обстріл української території. Вибухи пролунали у Кропивницькому, Дніпрі та Чернігові. В решті областей активно працювала П П О і за попередньою інформацією влучань немає. Деякі ракети, які не були збиті, просто впали і навіть не розірвались. Вдалося збити сім ракет Х сто один із дванадцяти запущених та одну з чотирьох запущених Х п'ятдесят дев'ять. Також було запущено сім ракет з Білгородської області С триста та С чотириста, шість ракет «Кінжал», шість крилатих ракет Х двадцять два, шість балістичних ракет «Іскандер» і три «Шахеда». Атака досить сильна, навіть Польща підняла свої винищувачі, але цього разу обійшлось без зальотів російських ракет на територію Польщі. Тепер перейдемо до ситуації по лінії фронту і почнемо з Херсонського напрямку. Тут окупанти продовжують обстріл правого берега. Із авіації були запуски ракет по Бериславському району. Також періодично проводяться спроби видавити наші підрозділи з лівого берега, але лінія фронту все одно без змін. Росіяни у своїх зведеннях продовжують розповідати про те, що нібито у них все під контролем і З С У не можуть переправитись та замерзають у воді.
На Херсонском направлении движение малых десантных групп противника на лодках по воде затрудняют замерзающие участки водной поверхности. В С России сконцентрировали усилия на уничтожение живой силы и плавсредств противника с воздуха. При отрицательных температурах на ветру возможности выжить в воде практически нереально.
Проте чомусь досі З С У на позиціях і успішно розбивають росіян, що наступають. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують наступальні дії в районі Роботиного. Тут, як і раніше, у них успіхів немає та лінія фронту без змін. При цьому росіяни опублікували наслідки вчорашнього удару по Токмаку. Вони показали вражений склад із борошном і кажуть, що випущено було п'ять снарядів.
Вот, э, в результате ракетного удара э, со стороны В С У вот, э, прилетело сюда пять, э, пять зарядов, вот, которыми бы- было, был поражен вот полностью склад э, с мукой, где хранится, хранилось сто, более ста двадцати тонн муки.
У Вугледарському напрямку окупанти після довгого затишшя наступають на Старомайорське і намагаються прориватись полями до Золотої Ниви. Причому експерти мовчать про цей напрямок, хоча навіть Генеральний штаб заявляє про активізацію росіян. З морозами вони почали застосовувати більш активну техніку і намагаються прорвати оборону там, де піхотою їм просунутись не вдавалось. Чекаємо, які будуть результати. Поки що З С У успішно відбивають всі атаки і за добу лінія фронту залишається без змін. Також сьогодні повідомляється про вибух у Бердянську, хоча подробиць поки що немає. В Авдіївському напрямку окупанти також посилено штурмують позиції З С У в районі Коксохіму. Вони не можуть оточити Авдіївку, як по північному флангу, так і по південному у них нічого не виходить. Тому всі атаки там припинені і точаться бої в районі Коксохіма. Завод, звичайно, захопити вони не можуть, тому намагаються прорватись повз нього відразу в місті.
Але у них, як і раніше, нічого не виходить. З С У роблять все, щоб утримати оборону. При цьому повідомляється, що під час одного з колишніх штурмів росіянам навіть вдавалось прориватись до центру села Степове, але З С У їх успішно розбили. В районі промзони так само продовжуються бої, але окупанти не досягають успіхів та лінія фронту тут теж без змін. Крім того, продовжуються спроби прорватись в районі Первомайського та Невельського. Тут є головне завдання – дійти до Карлівки, але і це їм не вдається зробити. Південніше в районі Мар'їнки дуже складна ситуація. Окупанти обстрілюють Георгіївку та намагаються прорватися на техніці до села. Вони, звичайно, прориваються вже досить далеко, на два кілометри від крайньої лінії фронту, але закріпити З С У їм не дають, тому лінія фронту, як і раніше, без змін. В районі Красногорівки так само окупанти намагаються наступати, щоб відволікати сили З С У і на цей напрямок, але успіхів вони не мають і тут. В районі Новомихайлівки ситуація теж дуже складна. Тут росіяни ведуть обстріл села і наступальні дії не припиняються. З С У відбили атаки і просування окупантів немає, але ж оборону тримати вкрай складно, бо село практично оточене і окупанти вже заходять прямо на околиці села. У Бахмутському напрямку окупанти продовжують штурмувати позиції З С У в районі Кліщіївки та Андріївки. І незважаючи на те, що тактично їм вдається прориватись ближче до Кліщіївки, лінія фронту без змін, глобально просунутись у них не виходить. А от в районі Богданівки поки що фіксуються лише обстріли, жодних атак окупанти не проводять, і прорватись ближче до Часів Яру вони не можуть. При цьому сьогодні повідомляється, що касетні боєприпаси стали менш ефективними і росіяни до них адаптувались.
Касетні боєприпаси, які США передали Україні, частково втратили свою ефективність на полі бою. Спочатку у вересні ми могли завдавати ударів по великих російських угрупованнях, але зараз вони нападають набагато меншими підрозділами, розповів виданню командир взводу, який воював під Бахмутом. Крім того, російські військові зробили свої траншеї ще глибшими, що додатково ускладнило завдання.
У Сіверському напрямку ведуться наступальні дії на село Веселе та в лісі біля Білогорівки. При цьому побільшало обстрілів по всій лінії фронту. За добу успіхів росіяни не досягли, та лінія фронту без змін. В районі Кремінної окупанти продовжують наступальні дії на Макіївку. Також фіксуються обстріли як по лінії фронту, так і в тил. Але успіхів це окупантам не дає, і лінія фронту за добу без змін. В районі Сватового окупанти обстріляли Новоєгорівку та Берестове, але наступальні дії, як і раніше, не проводяться і великої активності немає. У Куп'янському напрямку не припиняються спроби захопити Синьківку, але все безуспішно. Не допомагає росіянам ні використання техніки, ні обстріли. Тут вони оперативно прямо з російської території підтягують резерви, але лінія фронту, як і раніше, без змін, і Куп'янськ захопити вони не можуть, що дуже тішить. Оскільки чим менше ми втратимо території до наступного контрнаступу, тим краще. При цьому слід зазначити, що сьогодні серйозно збільшилась кількість обстрілів прикордонних селищ Чернігівської, Сумської та Харківської області. На Сумщині вдарили ракетами по місту Шостка, щонайменше двадцять шість будинків постраждали від вибухової хвилі. Крім того, розвідка Естонії проаналізувала удари росіян останнім часом по Україні і зробили висновок, що вони бояться прибуття еф шістнадцять в Україну.
І попередньо намагаються послабити все, що з цим пов'язано.
Останніми тижнями війська Р Ф бомбили різні українські військові об'єкти, зокрема злітно-посадкові смуги. Це свідчить про те, що Росія вважає надходження винищувачів Ф шістнадцять в арсенал України небезпечним, заявив глава Центру військової розвідки полковник Антс Ківісельге. По всій країні постраждали об'єкти електроенергетики, портової та залізничної інфраструктури, військові аеродроми, склади зброї та боєприпасів, військово-навчальні заклади та підприємства оборонної промисловості, що займаються виробництвом і ремонтом озброєнь, сказав Ківісельге.
Звичайно, росіяни розуміють, що еф шістнадцять дозволять знищити ще більше баз, складів та аеродромів окупантів у тому ж Криму. Тож вони і бояться. Також сьогодні Віталій Кім пояснив його висловлювання про те, що має воювати всі сорок мільйонів українців.
Добре, поясніть тоді свої слова. Ви говорите, що воювати мають сорок мільйонів. Як ви це бачите? Це буквально треба сприймати?
Е, ну, воювати має, воювати має вся країна.
Чи, можливо, є якась, якась візія цього?
Ну, давайте. Е, дивіться, <clears throat> наскільки я знаю, ставлення до війни там ділиться територіально.
А
Кожна область, яка, куди прийшов ворог, вона встає без всяких питань і захищає свою рідну землю. Як Миколаївська, Харківська, Донецька, Луганська, то Житомирська, ну, Херсонська. Вона захищається. Але ті, хто знаходиться далі від проблеми, це не така в них тригер, що треба все кидати і йти захищати. Але якщо нас буде область за областю брати, то ну, ніякого не буде сенсу. Всі мають зібратися і відстояти всю територію України і відвоювати свої. Так ось ставлення до теж не, не, досить несправедливо також, що страждають більше всього області східні, ну, скажімо так, і ми слухаємо, хто живе спокійним життям там в центрі, в заході, ну, давайте так, Києві, в Одесі. Люди, які живуть цивільним життям, не воюють. В прифронтових містах і щоденно під обстрілами, хтось гине, там руйнація. Вони коли приїжджають в мирні села, я не про військових кажу, я навіть про цивільних. Приїжджають в Київ, в Одесу, в Львів, вони кажуть, що відбувається? Ми живемо на лінії фронту, ми живемо кожного дня думкою про нашу перемогу, все для цього робимо. Чого ви не, не так не реагуєте? Так ось до чого я це? Що я, що я знаю? Наприклад, при фронтовій території області кажуть, блін, може поговоримо, що там з мирними переговорами. В центральній області кажуть, ну ми не знаємо, там сорок відсотків. А західні кажуть, ніяких переговорів, до Москви йдемо. Про що це каже? Дуже легко е, витребувати від всіх змін і важко витребувати змін від себе.
І ось тепер його вираз максимально відповідає дійсності. Тепер чекаю на ваші коментарі з цього приводу. А тим часом наші захисники розповідають веселі історії, як вони потрапили на фронт.
Та я не хотів, я пішов шапку купляти, ті мене забрав. Ну, яку, ну я пішов, це перед Новим роком, думаю, куплю шапку собі. Пішов в магазин, ішов з магазину, а там у нас, ну, типу, як базарчик, і там йолки продавали, а ці з воєнкомата вийшли з тих йолок. Поздравили мене.
Кажуть, ви на учоті стоїте? Я кажу, ні. Вони кажуть, то йдіть станьте. Я й пішов. І через, ну, через три неділі я вже був там, вже в армії вже.
Чесний.
Тепер маєте ще зелену шапку.
Це, все- це все йолки винні.
Да, там.
Шапка.
Короче, Дід Мороз мене поздравив. То. Ну, хоч спасибо, що дали ще хоч праздники відгуляти всі. Бо вони хотіли дванадцятого забирати або сімнадцятого. Я кажу, то давайте сімнадцятого, щоб, бо я ще в гості хочу поїхати.
Іван Федоров показав чергову партію безпілотників, яку закуплено для фронту.
Вже звична теза, яку ми часто чуємо від наших військових, про те, що дронів забагато не буває. В дві тисячі двадцять третьому році наша команда мелітопольців передала на Запорізьку лінію фронту більш ніж дві тисячі різного роду дронів, починаючи від еф пі ві, закінчуючи великими, ті, які наддалеко летять. В цьому році ми продовжимо цю практику, і вже в січні місяці перша партія ста дронів відправиться також на запорізький напрямок. А також не лише дрони, тому що ми маємо допомагати нашим військовим наближати нашу перемогу. Ми хочемо повернутися додому і допоможемо нашим військовим це зробити.
Загалом протистояння продовжується, а тим часом Латвія розпочала зачистку від росіян та показали першу депортацію. Ось тільки дідусь чомусь не радий поверненню до Росії і навіть почав лити сльози за хорошим життям у Латвії.
С одной стороны, я рад, что вот такой прием осуществляет российская сторона. С другой стороны, конечно, чувство горечи есть. Все-таки пятьдесят семь лет, тринадцать членов семей осталось в Латвии. И не знаю, что за строй в Латвийской Республике, что за национализм возрождается, потому что двадцать пять лет сегодня исполняется моей работы в качестве президента Латвийско-Российской ассоциации сотрудничества. И вот сегодня двадцать пять лет, а в понедельник организации, состоящей из шестисот членов, в основном граждане России, ее не будет.
Вот, наверное, это добивались. Убрать руководство и развалить эту организацию. Самая мощная организация в НАТО.
Тепер коротко про ситуацію на території Ізраїлю та сектору Гази. Тут знову активність знизилась і жодних змін по лінії фронту немає. При цьому на кордоні між Ліваном та Ізраїлем обстріли тривають, хоча тут так само ситуація трохи стабілізувалась. І на жорсткі заяви Ердогана відповів МІД Ізраїлю.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган із країни, яка в минулому здійснила геноцид вірмен, тепер хвалиться необґрунтованими звинуваченнями на адресу Ізраїлю. Ми пам'ятаємо про вірменів та курдів. Ваша історія каже сама за себе. Ізраїль обороняється, а не руйнує, виступаючи проти ваших варварських союзників.
Що стосується ситуації в Ємені, то повідомляється, що США завдали додаткових ударів по хуситам, але глобально ситуація стабілізувалась. А міністр оборони Великобританії сказав, що Іран повинен попросити хуситів зупинитись, тому що терпіння у світі закінчується. Загалом чекаємо, як далі розвиватимуться події.